Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала Надійка. Вона хоче познайомитися з вами і дізнатися, чи знаєте ви, які предмети можуть бути небезпечними. Надійка принесла нам чарівну скриньку, а в ній загадки. Спробуємо відгадати. Є у мами помічник. Все на світі він поріже: хліб, картоплю, сир і м'ясо. Та обережним будь. Що це? Ніж. Чи можна дітям брати ніж? Ні, не можна брати. Чому? Бо гострий, можна порізатись. Має два кільця, дві гострі голки. Ріже нитки, папір і тканини. Дітям брати їх не можна. Що це? Ножиці. Чи можна гратись ножицями? Ні, не можна. Чому? Бо гострі, можна вколотись. Яскраві палички в коробці живуть, іскорку дають, вогник запалюють, та з ними гратись не можна. Що це? Сірники. Чи можна дітям грати з сірниками? Ні, не можна, бо буде пожежа, вогонь. Є у стіни маленька дірка, а в ній струм живе. Не сунь туди пальчик. Що це? Розетка. Чи можна вставляти щось у розетку? Ні, не можна нічого сунути. Чому? Бо струм. В коробочках, баночках живуть. Коли хтось захворів, допомагають, але без маминої згоди їх брати не можна. Що це? Ліки. А для чого потрібні ліки? Ними лікують. Чи можна дітям самостійно брати ліки? Ні, не можна, бо шкідливі, можна отруїтися. Молодці, малята, ви все відгадали. А тепер давайте пограємо в гру «Безпечний, небезпечний». Я вам буду показувати різні картинки, а ви повинні назвати предмет і сказати, безпечний він чи небезпечний, та покласти його у відповідний кошик. Подивіться, у мене є два кошики. Один кошик червоний, а інший зелений. В червоний кошик ми будемо класти картинки з тими предметами, які небезпечні, якими дітям не можна гратися.
Зелений кошик ми будемо класти картинки з тими предметами, якими можна гратися і які безпечні. Що це? Це м'яч. Безпечний чи небезпечний? Він небезпечний. В який кошик покладемо? Покладемо в зелений кошик. Що це? Це ніж. Безпечний чи небезпечний? Він небезпечний. Покладемо в червоний кошик. Це що? Це лялька. Вона безпечна. Покладемо в зелений кошик. Що це? Це сірники. Вони небезпечні. Покладемо в червоний кошик. Це що? Це праска. Вона небезпечна. Покладемо в червоний кошик. Це що? Це кубики. Вони безпечні. Покладемо в зелений кошик. Це що? Це голка. Вона небезпечна. Покладемо в червоний кошик. Це що? Це фарби. Вони безпечні. Покладемо в зелений кошик. А це що? Це цвях. Він небезпечний. Покладемо в червоний кошик. Молодці! Сьогодні ми з вами дізналися про дуже важливі речі, про небезпечні предмети. Що ми запам'ятали? Не чіпати сірники, не брати ніж, не сувати пальці в розетку, не брати ліки, не чіпати праску, не гратися голкою, не гратися цвяхами та молотком, не чіпати побутову хімію. Дітки, будьте завжди уважними та обережними. Надійка дякує вам і каже, що ви дуже розумні дітки. До побачення!